Доброго дня, друзі. Сьогодні в нас на огляді Yamaha Jog SA-39, чотиритактний інжекторний скутер на водяному охолодженні в красивому білому такому кольорі. От в прекрасному стані, на легкосплавних гарних дисках. Ну, Одним словом, популярна, цікава модель на сьогоднішній день. І, на жаль, 39 ок набагато менше, ніж 36-х, тому не прогавте свій шанс. Так, вона в білому такому красивому перламутровому кольорі, без дефектів, без нюансів взагалі. Стан у скутера, ну, як то кажуть, 10 з 10. На легкосплавних красивих дисках. Гідравлічна вилка, передня нова гума стоїть. Червоний красивий супорт, Гідравлічні гальма, в чудовому стані і колодки, і гальмівний диск. Жодної подряпинки немає спереду взагалі. Так, пробіг 13149 кілометрів. Один ключик. Сидіння таке прийшло з Японії, це не оригінал, але максимально такий якісний, гарний матеріал, м'якенький. от Як на мене він навіть комфортніший, ніж... Оригінальне сидіння. Під сидінням все чистенько, все красиво, все супер. Далі глянемо бак. Бак нам хоч приблизно рік випуску вже 0,8-03. Ну, чистесенький бак, без питань. Восьмого року, скоріш за все, ця 39-ка, вони плюс-мінус і в таких руках і випускалися. Так, клюв ми подивилися, права частина пластика також. Без подряпин, без дефектів, гарненькі легкосплавні диски і спереду і ззаду задня гума стоїть данлопранскут по стану гуми ну практично новий данлоп, гарна, якісна гума, без питань. Так, далі. Новий амортизатор стоїть. Ліва частина пластика також без єдиної подряпинки. Ну, в принципі, все, по пластику, ідеальний стан, абсолютно ніде нічого взагалі немає, аналогічний по гумі. Зараз його трошечки відвезу на сонечко, покажу вам як він виглядає красиво на сонечку, як блистить пластик. перламутровий, білий гарний колір. От Зверніть увагу, як він гарнецько виглядає на сонечку дійсно красивий, гарний, якісний надійний скутер. Ну і технічно також по ньому питань немає. Зараз заведемо, послухаємо. Чистенько, тихо працює двигун. Звичайно ж, 39-ка на порядок, симпатичніша, як на мене, ніж 36-й джок, все-таки тут диски, все-таки тут гідравлічні гальма і виглядає він ну, симпатично дуже. Так що поспішайте, 39-ки в обмеженій кількості, звичайно ж. Так, По е електриці, ближній дальній поворотничок. Так, по електриці все працює, зауважень в принципі немає. Гляньте, як він зверху блистить красиво, От, ну, шикарний колір. Апарат дійсно виглядає дуже гарно. Так, Заведемо його з стартера. Ну і як завжди, невеличкий тест драйв. Моделька популярна, зручна, друзі, і мега надійна. Зручненький скутер, в принципі, комфортно їхати одному взагалі. Тут пологий пол мені подобається, зручно. Одна із самих, скажімо так, маленьких зручних моделей. Хоча я от недавно катався на Yamaha Vox, вона, звичайно трошечки зручніша по посадці. Як ви бачите, 55 максимальна швидкість, кому до вподоби... Скоріше за все ремінь трошечки під, підзношений, хто хоче максимальну швидкість, там в районі 60-65, скоріш за все, ремінчик потрібно поміняти. А так, ідеальний от просто супер. Виглядає шикарно. Кому до вподоби, телефонуйте, контакти в опису. В опису посилання на телеграм-канал з іншими мопедами, які є на продаж. Асортимент оновлюється, Підписуйтесь на YouTube канал. Багато буде пропозицій. Побачимось.